Доброго дня, дорогі любителі хімії, шановні глядачі YouTube каналу Теллуріум або Все про хімію. Тут на каналі з вами працюю я, Володимир Вітковський, чи та пак просто Володя. І тут ми говоримо про хімію. Нині ми продовжимо наше знайомство з властивостями розчинів, а особливо звертаючи увагу на те, чим вони відрізняються від властивостей чистих рідин. Минулого разу ми відзначили, що здатність речовин розчинятися у воді та інших розчинниках залежить від температури і здебільшого має свою верхню межу. З цього випливає, що охолодження насиченого розчину має призводити до його пересичення і відтак випадіння в осад надлишку розчиненої речовини. В принципі, так воно і відбувається, проте не завжди. Якщо охолодження здійснювати повільно і обережно, при тому захистивши розчин від потрапляння в нього твердих частинок іззовні, ну як там пороху тощо, от кристалізація надлишкової розчиненої речовини може довший час, інколи цей час вимірюється роками, не відбутися, і вони залишатимуться у от такому стані, який названо пересиченим. От, зокрема, дуже легко утворюють пересичені розчини такі речовини, як глауберова сіль, бура, гіпосульфіт тощо, тощо. Пересичені розчини, розчини належать до так званих метастабільних систем. Аби в них розпочався бурхливий екзотермічний процес випадіння осаду, достатньо буває механічного струшування посудини з таким розчином, або перемішування розчину, або потрапляння в нього крихітного кристалику розчиненої речовини чи просто якогось стороннього тіла. От можливість існування пересичених розчинів пов'язують з украй низькою імовірністю утворення кристалічних зародків в чистій рідині, де відбувається хаотичний рух розчинених молекул, адже для цього вони повинні вишикуватися в певному порядку, щоб утворити от первинний кристалик. Ну, а от саме по собі от цей процес Допоки вони хаотично утворять певний порядок, от може довший час от цього може і не статися. От це дає таким от пересиченим розчинам, ну, певний час на існування. Іншим цікавим явищем, пов'язаним з розчинами, є осмос. Це, ну, доволі таке явище поширене, дуже важливе. Ну, навести вам приклад. Ймовірно, траплялося таке, що ви десь там зріжете квіти чи там купите десь в магазині квіти. Ну, минає певний час, вони от так починають підсихати, такі, в них уже нема первинної свіжості їх. Але ось ви поставили букет таких квітів у воду, і він оживає, і вони знов набираються первинної свіжості і таке інше. От, зокрема, це пов'язано от з осмосом, як і багато інших процесів, особливо в живих організмах. Проте, от, щоб пояснити суть явища, нам знадобиться, ну, спеціальний такий приклад, можливо, трохи штучний. Ось уявіть собі посудину з рідиною, поділену навпіл проникною перегородкою, через яку молекули рідини вільно переходять з одного боку перегородки на другий. Не суть важливо, чи це чиста речовина, а чи розчин. Ну, наприклад, якимось там фільтрувальним папером перегородило, через який е, можуть е, частинки розчину переходити. В такому випадку статистична інтенсивність переходів в обох керунках є однаковою. Відповідно, концентрації розчинів з обох боків перегородки також або є рівними, або вони з плином часу вирівнюються. І згідно з законом сполучених посудин, однаковими мають бути також рівні рідини в обох половинах е, такої посудини і тиск цієї рідини. Так? Ну, це ми пригадали елементарні деякі речі з фізики. Так? А тепер уявімо собі, що е, перегородка є напівпроникною. Вона пропускає, ну, скажімо, молекули розчинника, але затримує більші за величиною молекули розчиненої речовини. І е, в одній половині посудини розчин От цієї речовини, а в другій чистий розчинник, ну, або бодай теж розчин, але меншої концентрації. Ось. Доволі багато от органічних тканин є саме такими напівпроникними перегородками. Ну, наприклад, коли ви чистите яйце, знаєте, що під е, твердою шкаралупою є така плівка. Та оця плівка, зокрема, є напівпроникною перегородкою, ну, але вчені вчилися виготовляти такі перегородки, шту... матеріали напівпроникні штучно, і тепер майже виключно такими штучними і користуються. Отже, що відбудеться от в цьому випадку? З боку чистого розчинника в певний момент часу в бік перегородки рухається, скажімо, N молекул розчинника, і всі, крім неї, потрапляють на протилежний бік. Вона бо є проникною для молекул розчинника. Суто статистично, стільки ж молекул е, рідини, стільки ж N молекул в цей самий момент рухаються у бік перетинки з боку розчину. Але що тут відбувається? Правильно, от цей потік, на відміну від попереднього, складається із К молекул розчинника, де К обов'язково є меншим, ніж N, і N-К молекул розчиненої речовини. Молекули розчинника успішно потрапляють на протилежний бік перетинки, тут ніякої відмінності, але молекули розчиненої речовини ні. Вони вдаряються в перетинку і відскакують назад на свою половину. Подолати ту перетинку вони не годні. От, так буде от в цей момент часу, в наступний момент, наступний, тощо, тощо. Відповідно, кількість рідини і рівень її в одній половині посудині, та, що заповнена чистим розчинником, зросте порівняно з другою половиною. Зауважте, ніякої помпи, ніякого там пристрою, який е, помпує ту рідину, нема. Ну, але рівень піднімається. Але це зростання рівня, рівня має свою природну межу. Чим вищим є рівень рідини, в якійсь половині от такої посудини, тим більшим є додатковий гідравлічний тиск, якого зазнають молекули цієї рідини, і який от спонукає ці молекули, зокрема, залишати свою половину посудини і дифундувати через перегородку. Отже, коли стовпчик рідини в цій половині посудини, що заповнена чистим розчинником, досягає певної додаткової висоти, встановлюється рівновага між рухом розчинника в обидва боки від перетинки. Додатковий тиск, спричинений цим підняттям рідини, зветься осмотичним тиском, а саме явище зветься осмосом. Шановні глядачі, на нашому каналі ви не почуєте прохань про матеріальні донати, натомість канал дуже потребує вашої інформаційної підтримки. Не сумніваюся, що в глядацькій аудиторії є люди, які, ну, знайомі з якимись такими більш технологічними способами такої підтримки, але найпростіші її форми доступні для кожного. Такими формами є ваші коменти під відео, вподобайки, не вподобайки, підписка на наш канал, ну, поділитися з друзями, знайомими, колегами, серед яких, певно, теж є люди, зацікавлені в хімічних знаннях. От інформацію про те, що наш канал існує і ось видає в етер такі, такі відео. Заздалегідь дякую. Осмос було відкрито всередині вісімнадцятого століття, ну а згодом винайдено способи виготовлення штучних напівпроникних мембран. В перших експериментах використовували мембрани тваринного походження із нестабільними властивостями, що не давало певний час змоги провадити якісь вимірювання, кількісні визначення тощо. І було сконструйовано осмометр, спеціальний прилад для вимірювання осмотичного тиску. Німецький ботанік Вільгельм Пфеффер, ну, ясно, чому ботанік, я пояснював, що е, в живій природі дуже поширені це явище, отже, ботаніки, зокрема, е, були дуже зацікавлені зрозуміти природу явища, і ось Пфеффер в тисяча вісімсот сімдесят сьомому році опублікував результати перших систематичних вимірювань осмотичного тиску водних розчинів. З них випливало, що осмотичний тиск добре розведених розчинів є прямо пропорційним концентрації цих розчинів і абсолютній температурі розчину, при тому ніяк він не залежить від природи розчинника або розчиненої речовини. В тисяча вісімсот вісімдесят шостому році голландський фізико-хімік Якоб Генріх Вант Гоф звернув увагу на ту обставину, якої ботанік Пфеффер, ймовірно, не зауважив, а саме на аналогію між встановленими Пфеффером величин, положеннями про осмотичний тиск і газовими законами Бойля Маріотта та Гей-Люсака. Використавши дані Пфеффера, він показав, що величина осмотичного тиску для розведених розчинів може бути описана рівнянням тотожним рівнянню газового стану, а саме е, тиск дорівнює добуткові е, концентрації розчину, виражений в грам-молях на літр, на газову сталу і, зрештою, на абсолютну температуру розчину. Зауважте присутність в цьому рівнянні газової сталої, ну, тут треба пригадати відповідний розділ з фізики, термодинаміку, там є ця величина. Хоча от в системах, які описує оце рівняння, в осмотичних системах, от може бути відсутня взагалі будь-яка газова компонента. Ба більше того, виявилося, що газовий закон Авогадро теж може бути застосований до розведених розчинів точно так само, як і до газів. Осмотичний тиск, як і газовий, за незмінного обсягу системи і сталої температури залежить лише від кількості молекул розчиненої речовини, але не від природи цієї речовини та розчинника. Оце спонукає думати, що та сама речовина в газовому і розчиненому стані поводиться дуже схожим чином. Гази, як відомо, складаються з окремих молекул, які рухаються в порожнечі, кожна сама по собі лише в ряди годи перетинаючись з іншими подібними собі молекулами.
Так само в розчинах відбувається декомпозиція кристалічної речовини на окремі молекули, кожна з яких починає самостійний рух, супроводжуваний нечастими зіткненнями з іншими молекулами. Та обставина, що цей рух відбувається не в порожнині, а в досить густій мішанині молекул розчинника, як виявляється, не має принципового значення, принаймні допоки стан системи залишається рідким, допоки хімічна взаємодія між розчинником та розчиненою речовиною відсутня або є малоістотною. Свого роду квінтесенцію теорії розчинів за Вант-Гоффом є положення про те, що осмотичний тиск розчину дорівнює такому тискові, який справляла би розчинена речовина, якби за тієї самої температури вона перебувала в газоподібному стані, займаючи обсяг, що дорівнює обсягові розчину. Вповні справедливим це положення є лише для розведених розчинів. Концентровані розчини, як і гази під значним тиском, відхиляються в своїй поведінці від передбачень теорії Вант-Гоффа. Ще більші відхилення демонструють водні розчини електролітів, здатних в розчиненому стані проводити електричний струм. Ну, про них йтиме мова в нашому подальшому викладі. Оці відхилення розчинів електролітів зрештою спричинили появу от однієї з фундаментальних хімічних теорій. Ну, про це зовсім скоро ми дізнаємося. Крім осмосу, поведінка розчинів має й інші відмінності від поведінки чистих рідин. Рідини, як відомо, здатні більш або менш швидко випаровуватися, тому над поверхнями рідин завжди здіймаються їхні пари. Якщо рідина і пара над нею перебувають у замкненій посудині, а температура системи залишається сталою, тиск пари теж досягає певної сталої величини, після чого перестає змінюватися. Величина такого тиску за нормальної температури є одним із характерних фізичних параметрів речовини. Там в більшості довідників, от енциклопедії, коли ходить про таку або таку хімічну речовину, це серед інших констант цієї речовини вказують тиск її насиченої пари.
За нормальних умов. Нагадаємо з фізики, от, що цей тиск ніяк не залежить від наявності чи відсутності в газовій фазі інших газуватих речовин, ну, приміром, повітря або що. От, там можуть бути якісь інші гази, ну, якщо ходить про парціальний тиск парів саме цієї величини, от він залишається отаким сталим за даної температури. Отже, над розчином нелеткої речовини, це дуже важливо, що нелеткої, тиск насиченої пари завжди є меншим за аналогічний тиск пари над чистим розчинником, і різниця між одним і другим тисками є тим більшою, чим більшою є концентрація розчиненої речовини. Ну, пояснюється це явище досить просто. Молекули рідини можуть переходити в пару лише через поверхню поділу між рідкою та газуватою фазами. Так же ж, в розчині ж частина цієї поверхні, яка в чистому, у випадку чистого розчинника зайнята тільки молекулами розчинника, кожна з них з певною ймовірністю може підстрибнути вгору, так? А ось в розчину частина от цієї поверхні зайнята молекулами розчиненої речовини, вона є нелиткою, вона не підстрибує. Ефективна поверхня для випаровування відтак зменшується. От. Отже, зі збільшенням концентрації нелеткої речовини, от зменшення активної частини поверхні, відповідно, лише посилюється. Зауважимо, що у формулу залежності падіння тиску від концентрації розчину, це так званий закон Рауля, він має ось такий от вигляд, входить концентрація, виражена в молях. N маленьке – це кількість молів розчиненої речовини, а N велике – кількість молів розчинника. Літера P позначає тиск насиченої пари чистого розчинника, а дельта P – відмінність між цим тиском і тиском пари розчину. От така, такий закон дає змогу, зокрема, визначати молекулярну масу речовин, для яких е, така маса є невідомою. Ну, приміром, якихось новосинтезованих сполук, Ну, або таких, що от, е, тільки но підлягають хімічному аналізові. Адже молекулярну масу розчинника ми, як правило, знаємо заздалегідь. Закон Рауля, проте, не поширюється на однорідні рідкі суміші, всі компоненти яких є леткими. От поведінку таких систем описують складніші закономірності. Ну, ці закономірності, от, ну, принаймні на поточному етапі наших бесід, ми їх торкатися не станемо. Можливо, десь потім, озброєні новими знаннями, ми повернемося до цього питання. Пониження тиску насиченої пари над розчином спричинює два інших відхилення їхніх властивостей від властивостей чистих рідин, а саме вищу порівняно з чистим розчинником температуру їх кипіння і нижчу температуру замерзання розчинів. Причому, як і у випадку з тиском пари, для розведених розчинів відмінність в обох випадках є тим більшою, чим більшою є концентрація розчину. Як відомо, кожна рідина починає кипіти за такої температури, за якої тиск її насиченої пари досягає величини зовнішнього тиску. Ну, через це, зокрема, в високогір'ї, де тиск повітря є нижчим, от при варенні їжі вода швидко закипає, скоріше, як на рівнині. От. Але сам процес варення може тривати значно довше. От, більш-менш досвідчені альпіністи це добре знають. От, саме через те, що атмосферний тиск там є нижчим істотно. Отже, розчинення, як ми вже знаємо, зменшує тиск пари за даної температури. Отже, аби тиск пари досягнув атмосферного, досягнув тиску от в довколишньому середовищі, температуру необхідно збільшити. От через це температура кипіння є більшою. Інакше і дещо складніше пояснюється пониження температури замерзання розчину. Адже температура замерзання є тією температурою, за якої тверда і рідка фази речовини можуть необмежено довго е, існувати одночасно в тій самій системі, е, дотикаючись одна до одної. Ну, а така ситуація досягається тоді, коли тиск пари над твердою і рідкою фазами є однаковим.
Проте в процесі замерзання з розчину виділяється крига, збагачена розчинником. От на цьому, зокрема, ґрунтується один з методів опріснення морської води і таке інше. Її виморожують, ну і, і збирають кригу, яку потім розтоплюють. Отже, тиск пари над кригою виявляється в цьому випадку вищим, ніж над розчином, а рівновага настає за нижчої температури, ніж температура е, танення чистого розчинника. Математичне змінення температури відповідно кипіння та замерзання розчину порівняно з чистим розчинником може бути виражене однаковим рівнянням, ось таким. Ну, дельта Т – це відмінність температур, це кількість молей розчиненої речовини на тисячу грамів розчинника, а К – коефіцієнт пропорційності, який залежить лише від природи розчинника і має назву, відповідно, у випадку кипіння розчину ебуліоскопічної, а у випадку замерзання кріоскопічної константи цього розчинника. Ну, обидві константи не рівні одна одній, ну, але, скажімо, формули для знаходження відмі... різниці температур є з точністю до сталого множника, є тими самими. На законах Рауля основані зручні, порівняно нескладні методи визначення молекулярних мас розчинних речовин, ну, бо вимірювання парціального тиску пари, що теж може допомогти визначити молекулярну масу, таке вимірювання є доволі складною операцією, потребує спеціальної апаратури, спеціальних умов тощо. Метод визначення молекулярної маси через пониження температури замерзання розчину зветься кріоскопією, а відповідно через підвищення температури кипіння ебуліоскопією. Дякую за увагу. До наступної нашої зустрічі, наступної бесіди. Ну, не виключено, що смуга свят е, може внести якісь корективи, збої там в нашу програму. Ну, але програма наших бесід далі триватиме, то безсумнівно. Отже, ще раз дякую за увагу. До речі, поздравляю зі святами і до наступної зустрічі.